Виконуємо номер 5.2 із підручника «Алгебра 8 та номер 10.2 з підручника Математика 8. Інтегрований курс, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Ганеза» 2025 рік. Виконайте множення і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо чисельник на чисельник. Запишемо в чисельнику. І знаменник на знаменник. Запишемо знаменнику. У нас немає спільних множників, тому в чисельнику маємо 5. В знаменнику 2АБ. Знов чисельник на чисельник. Записуємо в чисельнику, знаменник на знаменник. Записуємо в знаменнику, скорочуємо на спільну зміну Б. Отримаємо 7 дев'ятих. Завдання третє. Множимо чисельник на чисельник. Записуємо чисельнику. Знаменник на знаменник. Записуємо знаменнику. Спільних змінних у нас немає, тому маємо 20б в чисельнику, 21 А в знаменнику. І тут в четвертому завданні: чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на спільну зміну М, отримаємо. Одну восьму. Номер 5 крапочка 2 із підручника Алгебра 8, та номер 10 2 з підручника математика 8. Виконано.